Ми ще створюємо енергетичний острів, бо це дуже велика робота. І я вдячний всім, хто приєднався до нас, і нашим міжнародним партнерам і фінансовим інституціям, які надали кошти для цього. Крім цього, ми використовували е, кошти, які за дорученням нашого президента дав уряд, і власні кошти використовували. Так, нам вдалося е, дуже багато зробити, але ми не зупиняємося. Сьогодні ми продовжуємо цю роботу, бо для нас це дуже важливо. Як ви е, правильно сказали, що е, це е, різні можливості, які сьогодні вже існують частково і будуть е, взагалі існувати е, щодо е, тарифної політики в місті. Крім цього, це енергетична незалежність, це безпека людей, і для нас це дуже важливо. І я вам хочу сказати, що, знаєте, то, то, що ми сьогодні зробили, це унікально, бо ми практично зараз скоро будемо завершувати опалювальний сезон, коли будуть погодні умови, але ж я хочу сказати, що дуже важкий опалювальний сезон був у місті Харкова. Я би його оцінив як найважчий опалювальний сезон, який проходив за всю історію міста Харків. І я вдячний сьогодні нашим тепловикам, енергетикам, всім водяникам, всі, всім, хто сьогодні робив для того, щоб люди не побачили, незважаючи на руйнації, які були і обстріли, які були, практично не побачили перебоїв з теплопостачанням, водопостачанням, енергопостачанням. Тому це все певні кроки, і це все завдяки тому, що ми зробили і будемо робити далі.